Всіх вітаю, мої дорогенькі. Сьогодні хочу подивитися пораду для вас. Так? Це така загальний перегляд, але подумайте, будь ласка, кожен про свої ситуації, налаштуйтеся. І зараз я візьму таку загальну інформацію із простору, і кожен з вас зможе взяти щось своє з цієї інформації. Так? Будь ласка, дайте зворотній зв'язок у коментарях. Ось, буду вам дуже вдячна, проявляйте активність, підтримуємо такий собі баланс, так, енергетичний. І так, давайте з вами подивимося, яку ж пораду нам можна використати в нашому житті, в наших ситуаціях. Дуже швидко несуться якісь зміни. І ті зміни, вони можуть, знаєте, впасти, ну, не дуже так очікувано для вас. І ці зміни потребуватимуть від вас прийняття важливих рішень. Прийшов час очищення. Час очищення вашого життя, вашої душі. Можливо, треба закрити якісь ситуації, які вже віджили своє. Можливо, вже прийшов час з чимось, знаєте, попрощатися і почати рухатися далі. Можливо, прийшов час для такої духовної трансформації, так? Ось. І необхідно закрити якісь моменти свого життя вже. Закрити і відпустити. Зараз необхідно вийти на якийсь рівень підтримки балансу. Чому? Тому що більшість з нас знаходиться в якійсь залежності від ситуації, від людей, від якихось речовин. Ми, знаєте, власноруч себе приковуємо до когось або до чогось. І зараз прийшов час звільнитися, звільнитися. Не бійтесь конкуренції, не бійтесь відстоювати свою позицію, якщо ви, знаєте, вже готові рухатися далі. Не дозволяйте іншим людям зараз втручатись у ваше життя. Ви можете радіти, ви можете сприймати всі блага, які тільки можливо, але зміни, які приходять, ну, бажано прийняти. Нічого вас не повинно зараз лякати. Якщо щось відходить, значить так повинно бути. Якщо ви щось втрачаєте, відпустіть це. В подальшому воно вам просто не потрібне. Є бажання піти з якоїсь ситуації, йдіть, йдіть уперед. Звільніть свою душу та серце та своє життя.